Добрий вечір, добрий вечір. Слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, обнімаю, крім галімих кончених тварів, окупантів, орків, уродів, маргіналів, да. Орки. На Курщині ліквідовано сербського терориста Борислава Кому Живковича, командира штурмової роти 150-го полку ВСУ Російської Федерації. Ікону російської пропаганди було заборонено з другої спроби 16 грудня 2024 року. Живкович дивом залишився живим після невдалого прильоту ФАБ дронів. Другий політ він не пережив. У 2017 році бойовика депортували з Румунії як шпигуна. Він воював на боці Росії проти України ще з 2014 року як командувач сербського національного шовіністського демократичної організації. Так що на концерт до Кобзона. І слава Україні, слава ЗСУ, уроди сербські і російські.